It is time!
Вже завтра на Gamescom ми дізнаємося, що саме приготувала для нас Blizzard у новому аддоні World of Warcraft Midnight. А сьогодні ми поговоримо про зливи, про дощі та про те, що можливо чекатиме на нас у наступній пригоді. Якраз і порівняємо очікування з реальністю після цього відео. Що відомо на даний момент? Почнемо з самого першого злива плашки менюшки магазина, де можна придбати різні едішени доповнення. Та судячи з опису, нас все ж таки чекає ельфійське доповнення, а у War Within хіба було не воно? Алерія продовжує бути на першому плані, але тепер вона своїх родичів продвинула у перші ряди, а саме коханого чоловіка Тураліона та їх сина Аратора. Зокрема, бачимо, у Epic Edition ми отримаємо два маунти Light і Void Дракондерів та трансмог сети до них, а також ранній доступ до хаузінгу.
Yes!
І що цікаве, одним з декоративних предметів це портрет Алерії Рейнджер Генерал. Саме цей портрет наганяє мене на думку, а останній тізер Міднайта тільки підкріпляє її. А саме де Ксалатат стоїть перед ельфом, який на колінах, і скоріш за це цей ельф Лортемар Терон, а можливо і Аратор з новою моделькою. Але більш склоняюся до Лортемару, тому що ми знаємо, що Midnight почнеться з сонячного колодязя, який знаходиться у Сілвермуні. А хто заправляє у Сілвермуні? Правильно, той, хто вибрав виделку. Незвичайний вибір для ельфа крові. Ми скажемо черговому лідеру Орди до побачення, а на його місце стане рейнджер-генерал Алерія. Ельфи крові та Войд-ельфи стануть нейтральними расами, тільки варіант ельфів крові для альянсу буде називатися вищими ельфами. Чи будете ви радіти такому? От я скоріш навпаки. Хоч я й не фанат ельфів крові, проте мені боляче дивитись на те, на що перетворилась сучасна орда. Її лідери покидають нас один за одним. Списати сюжети Волджина – найбільша помилка, на мою думку, від Blizzard. Це був останній час, коли я грав регулярно за Орду. Після цього я не бачив гідного персонажа, за яким я би дійсно міг піти, наприклад, на осаду Штормвінду. Це дуже прикро. Можливо, зніму окремий ролик про спад Орди. А може, вже у Міднайті ми побачимо повернення Сільвани? На Reddit з'явилися картинки, на яких начебто початок сінематика Midnight знятий на телефон, у якому на першому кадрі ми бачимо деактивованого Джейлора, а наступному, як позаду нього, з'являється Ксалатат. Але якщо порівняти з офіційним варіантом CGI Ксалатат, то бачимо деякі розбіжності, тому робимо вивід, що ці картинки витівки Скайнету.
I'll be back.
А може, і Sky єсть. Але ніколи не знаю, що чекати від Blizzard. А ось що точно відомо, зі слів Кріса Метцена, то Midnight буде останнім протистоянням з Войдом, тому мені спадають на думку, що в якості підкріплення можемо побачити повернення у бій персонажів з Warlords of Draenor, армія холі орків та дренеїв під керівництвом найкращої дівчинки доповнення Ірель.
А можливо, побачимо і союзну расу орків для альянсу. Були вже натяки полуорків, полудренеїв, хто їх знає. А якщо у цілому говорити про якісь нові союзні раси, то я сподіваюсь побачити тролів Амані. Ми 100% з ними зустрінемось, так як події і доповнення будуть розвиватися у Кельталасі. Амані знаходиться по сусідству, робимо висновки. Але я не знаю, як можна обіграти їх приєднання до якоїсь фракції, тому що по історії, що Альянс, що Орду вони ненавидять. Альянс за програні війни, Орду за прийняття в свої ряди своїх заклятих ворогів – ельфів. Тож побачимо, що буде, але я б дуже хотів побігати за Амані. Щодо Кельталасу, то ці зони, які з'явились у БК, будуть перероблені і, скоріш за все, нарешті буде відсутня загрузка між класіковськими локаціями, як це зараз відбувається. Вони стануть більше, красивіше, Сілремун матиме два крила, один для вищих ельфів Альянсу, другий для ельфів крові Орди. А що по новим класам? У мене, якщо чесно, варіантів нема, хіба стане більше героїчних талантів, таким чином розбавлять рольову складову. Та, можливо, ми побачимо третій спек для демонхантерів а-ля Void Hunter та Рендурай, aka ельфи безодні, зможуть бути демонхантерами. По приводу найтборнів не впевнений, що з ними щось зроблять. А ось дати Void ельфам не проблема з точки зору коду, там, візуалу і тому подібне. Ще я пригадую таку інформацію від Blizzard, що у Midnight спалахне нова війна між Ордою та Альянсом. Чи можливо це у часи, коли над Азеротом загроза рівня Саргераса? Ну, я не думаю, якщо чесно, тільки якщо спалахне у Тарліона кукуха, де він звинуватиметь у всіх цих подіях Алерію і буде осада Оргріммара 2.0, тільки вже осада Штормвінду. Все це лише догадки, нам лишається чекати до завтра, тому дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо сподобалось. Ще побачимось. До побачення, качки.